А всім привіт! У нас сьогодні такий експериментальний відосик. Я вирішив пограти в Legion T D два, L T D два. А, чому експериментальний? Тому що подивимось, зайде воно, не зайде, сподобається вам, не сподобається. Про це ви мені напишете в коментарях. Граємо по фану, тому давайте, я вже грав. Візьмемо, візьмемо фортецю, плюс сорок п'ять дохід після десятої хвилі. Я думаю, я думаю, це буде корисно. Хоча, ні, давайте, давайте живемо тільки раз. Після десятої хвилі в мене і так буде нормальний, нормальний бонус. Персонажів я міняти не буду. Я дивлюся, в мене вони більш-менш нормальні тут. Тому, тому, мені здається, мені потрібен буде танк в першу чергу, за яким вже далі все буде в нас стояти. Це в нас не аура ж. Ні, це в нас не аура. В нас аур тут нема. Спочатку кинемо бика, потім робітника і відразу ставимо, що я готовий. Що у нас тут наш компаньйон робить? Наш компаньйон поставив слизнюка і двох морських зміїв. Ну, це теж непогано. Декількох слизнів. Чи що це? Він більш дешевих собі понаставляв. І, і далі. Ти будеш іти в інком чи куди так? Він, він відразу викидує двадцять міфіума, але, але робітника не бере. Добре, що в наших противників? Ні хіба не видно. А, клітка страждань. А тут у нас, а тут у нас, що у нас тут? А тут в нас <laughs> піроман. Піромана продавити дуже складно буде. Добре, тут, дивіться, він вже й захистився. Можливо, це гарна стратегія ставити когось більшість подешевше. Ну добре. Все б нічого, але я собі можу поставити декілька грабіжників. Це теж непогано. Ми їх вкинемо трішки далі. От десь сюди кинемо декількох. І ще одного робітника. Закидувати я буду на четверту. Або на третю. А куди я можу? Я ще я щуреня активувати полювання з крабами, спрямую його на збирання міфіуму. Ага, це ми мож... Це круто. Потрібно апнути і перевірити, що це таке. Так, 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 так. Мені подобається Некомата із цих всіх. Тому що я можу спокійно їй задонатити <laughs> тридцять і вона стає сильнішою. Бачите? Плюс п'ятнадцять. Давай, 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 давай. Оцього. Ну, що це таке? Можна було б за сорок? Господи, блядь, як мене бісить цей інтернет.
Кому я закидую? Якраз цьому жовтому я і закидую, але не допомогло. Ну, інком підвищив собі за те. Так. Вкачуємо роб... Той вже пішов шість робітників. Та я теж можу піти в шість, тому що я буду ще додавати собі цих щуренят. Це, звісно, прикольно, але щуреня покидає поле бою на цій хвилі. Після закінчення хвилі він повернеться, а ви отримуєте плюс одинадцять міфіум. Міфіум це, звісно, добре. Так. Вони вже вкачують короля собі. Ми додамо собі бурю. А що ж ми можемо? А ми ж нічого не можемо закинути. У нас міфіуму не вистачає. Я б хотів би за вісімдесят, але не вистачить. Не впораюсь. Там піромант. Що мені робити? Ну закинемо ось танка. Може протягне. Вони короля гапають. Ну. Та теж захистився. Та ну як так? А, додамо собі бонусом жрицю безодні. Закинемо ящерку. Потрібно більше інкома. Можна уйти в міфіум. Не дарма ж у мене ці щури. А його продавили. І я продавив. Я зрозумів, що йому потрібно закидувати. Так, давайте. Будемо кидати потроху. Дуже чудово. Так. Що ми маємо? Ми можемо за шістдесят п'ять апнути і ввімкнути йому полювання за скарбами. Нехай іде, мені не шкода. Також додати сюди рибки. одинадцять міфіума, я думаю, це нормально. А, я цього разу нічого не кинув. Потім кину. Та я думаю, вони без одного впораються.
Мої чи не впораються? Та повинні ж.
Consider it done.
Я навіть пропущу. Та ну ні, не може бути. Не може, не може, не може такого бути. Так, мені потрібно що? Мені потрібно... А я понаглію, я кину двох, двох уронів. Міфіума в мене ж більше тепер. Поки не додаємо. Що ми можемо? Некамоту вкачати далі. І що в тебе? А, ще раз. Давай, фул. Щури класна штука.
Yes, my lord. Off to work.
Так. Що? О, він пропустив. А, це не мій. А чому цей не пропустив? Блін. У нього гарпій багато. Танки потрібні. Ну, танки так танки. Кинемо Діно туди. Танка я ще одного добудувати не можу, але я можу вкачати тебе, відправити вас двох по міфіум, додати сюди літуна. Ну і додамо ще щурів. Будуть міфіум добувати. Це зараз моя плюс двадцять два міфіума буде. Хоча не вигідно. Щури сімдесят п'ять, і я отримую з них не дуже добре. Мене проб'ють. Наш захиститься. Я пробив. Але тут він захиститься, а й наш не захиститься.
Отримав по хлібалу. Тому що я пішов в щурів. А мені потрібен ще один танк. Я думаю, потрібен.
Off to work.
Ви йдете по міфіум. Це в нас десята хвиля. Десята хвиля, а що ж тобі? Дракона би закинути. сто двадцять. Взагалі б краще міміка. Але на міміка не натягну. Ай, десята хвиля, на хіба я їх відправив за міфіумом? Ну, дурак. Що з мене взяти? Хоч якось трохи б. <clears throat> Так, ну він відбив. Наш... Ну, е- пропустимо це. Що в нас тут? Ні. Ні. Візьмемо аурумани. Вкачаємо до Азерії. Щоб так. Щоб точно. Вкачаємо нашому трохи цього. Цих відправимо по міфіум знову. Міфіум корисний. Так. Закинемо танка. Побільшого танка. Потрібно собі танків вкачати, бо це все фігня якась. Хоча я б хотів би собі святого месника. Дивіться, в мене танка немає і все.
Off to work.
Він, напевно, замахався відбивати вже. Давайте. Давайте, що ми зробимо? триста п'ятдесят п'ять я не можу. Давайте побудуємо святого месника.
Cherish the Yeti.
Та ви йдіть по міфіум далі. Що таке? Нормально.
Закинемо, давайте. Давайте міміка зак... Ні, давайте ось ватаж... ауру ватажка зграї вкинемо. Я думаю, аура нормально впорається. Що дивитись на мене? Давайте дивитись на того, кому я закинув. Ага, сука, подивишся. Нормально закинув. Було б, сука, цікаво дивитись, але до короля продавили навіть. Це ж чудово. Потрібно не зупинятись. Так, месникам я можу вкачати собі? чотириста тридцять. Готово, згоден.
Right away.
Все інше просто вкидуємо в міфіум.
Chaos, disorder. My hammers will carve this world asunder.
Так, тепер я от думаю, чи кинути зараз когось, чи ще під, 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 підзбирати на відьму. Не встигну на відьму підзбирати. Кину міміка. Нехай б'є. О, мені накидали. Добре, що я месника собі вкачав. Потрібно більше месників.
All right, sir.
Та, easy. Мені здається, що вони вже награлися. Перемога. Взагалі прикольно. Я не дуже добре відіграв, мені здається. Але... Але хоч щось. Міфіума було небагато, доходу було небагато, двісті сімдесят шість всього. Робітників теж було вісімнадцять, а не двадцять один у мого компаньйона. У них було все, все гірше. В принципі, непогано. Я думаю, в мене вдалося нормально так відіграти. Що ж, одне відео, один бій. На цьому давайте <laughs> завершувати. сімнадцять хвилин. Довше шукало.
<laughs> Ну ладно, довше шукали, це я так, придурююсь. Мені сподобалось, напишіть, чи сподобалось вам, чи знімати далі ел те де два, чи ні. Така цікава гра. Вона буде виходити, якщо і будемо знімати, то виходити буде не в якийсь день, а додатково до інших відео. Я думаю, нормальна така ідея. Так, все, на цьому все. Мені дуже цікава ваша думка, тому пишіть ваші коментарі. Також ставте лайки, щоб я бачив, що вам подобається. І там уже будемо вирішувати. До нових зустрічей.